Всім привіт! Ви на каналі Tarot in Flux. З вами Іра. В мене сьогодні трошечки такий ем, з хрипцею голос, але я сподіваюся, що це вам не заважатиме мене сьогодні слухати. І я хотіла з вами поділитися такою дуже, ем, дуже для мене важливою темою, насправді, а це саме створення мого таро. Щоб ви зрозуміли ідею на створення таро свого, я, я ще виношую з дві тисячі сімнадцятого року, тобто вже майже десять років. <laughs> Так. Ем, і таро, яке я завжди була зацікавлена створити, одразу хочу сказати, що назва робоча, поки я називаю її Crystal Moonbox Tarot, тобто ем, таро кришталевої місячної скриньки. І я роблю певні прототипи на е, ШІ, на штучному інтелекті. Ні, от відразу хочу відповісти, я не збираюсь конкретно цю колоду робити штучним інтелектом, геть зовсім. Я насправді обираю між е, майстринею, е, тобто міксованою якоюсь такою технікою. Дуже хочу... Я сама не дуже люблю колажні колоди, але є така фішка, що це таро, воно буде приурочено до е, літомантики, до ворожіння на мінералах. І я взагалі мінералами займаюсь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, та, вже десять, боже, вже десять років. <laughs> Так, дуже довго займаюсь. Е, і я на них, крім того, що я працюю з ними в, в якості енергетичних таких корекцій, я ще ворожу на мінералах. Ем, хто довго в мене вже консультується, знає, що в мене це прям моя фішка, в мене був і курс з мінералів. І я була, ну, я була така задоволена, я була щаслива, в принципі, дуже сильно цим курсом. Але в мене довго є бажання, є таке прям щире бажання створити своє таро. І саме камінцеве таро. Камінцевих таро є дуже багато, але є два, дві речі, які мені не подобаються. Перше, мені не подобається зовсім, коли просто використовується фотка каменю і все, і підпис. І ви читаєте гайдбук, і, чесно вам скажу, саме з точки значення мантичних, я не погоджуюся з відповідниками, які пропонують для таро і які пропонують, ви зрозуміли, так, конкретно в тому, конкретно в той, в тій колоді. Дуже часто є ще хреста, є ще Crystal Tarot, та, які, якісь такі до камінців кришталеві приурочені, де просто використовується малюнок каменю і не видно, вам чесно скажу, не видно, що то за камінь. Це мені теж не подобається. От, наприклад, з прототипами, де я вам покажу, мені лише частково подобається, де видно, який камінь. Але я одразу хочу сказати, що прототипи я створюю передовсім, задля того, щоб ви могли подивитись, я могла вам пояснити свій концепт. Отже, перша карта – це карта мага.
Одразу хочу сказати, що більшість, скоріш за все, більшість карт моєї колоди планую, щоб в них була ем, пряме перевернуте положення. Ем, тут конкретно маг зображений наступний, це в нас монах. Ем, погано зробило зображення, взагалі він має сидіти біля води. І так, його відображення тримає жезл, е, і на ньому натягнута корона. Ем, у мага в прямому положенні діамант знаходиться на рівні третього оку, у мага в перевернутому положенні на рівні третього ока і на жезлі знаходиться димчастий кварц. Чому я хотіла діамант? Оце така історія про мага, що він в нас втілення логосу, втілення проявленості, втілення того, яким чином світ взагалі починає себе розуміти. Мені дуже хотілося показати в цьому таро. Мені дуже хотілося показати в цій карті. Чому я обираю, що він буде монахом? Тому що дійсно в моїй практиці дійсно сильний розум – це спокійний розум, це розважливий розум. Це розум, який вміє спостерігати. І оця сцена мага, який спостерігає, ну, монаха, як мага, який спостерігає і отримує за тим, як пливе вода, наприклад, і отримує абсолютно чітку картинку того, що він бачить. І тоді вже у своїй рефлексії, так, у своєму відображенні він починає діяти. Ем, димчастий кварц дуже в тему, через те, що димчастий кварц – це дуже таке чисте проявлення волі. Маг пов'язаний в нас з волею, маг пов'язаний в нас з ем, такою насиченою, яскравою, ем, яскравою проявленістю. Е, маг керує та маніпулює картами, які знаходяться навколо нього. У мага є надзвичайно сильне бажання транслювати енергію космічну, яку він отримує, в якісь конкретні дії. І мені здалося, що ідеально буде таким чином зобразити. Там є ще цікавий конект між магом та дурним в мене, саме через е, діамант. Тому діамант лише, не лише тому, що це такий твердий камінь, через те, що в нього є така там чистість, твердість і тому подібне. Це ще через те, що згадайте, що діаманти в нас будуються насправді під великою кількістю е, тиску, вогню, тиску і тому подібне. Тобто історія про те, що те, що нам вже здається сяючим і спокійним, насправді воно потребує концентрації. Як і медитація, перед тим, як вона стане вашим другим подухом, перед тим, як ви зможете нормально медитувати, нормально от просто від, відсторонюватись, ви зможете спокійно, ви зможете це зробити спокійно лише через деякий час.
Це от моя така е, була задумка. Що мені не подобається в шиї? По-перше, ну, важко сказати, що там діамант в нього на третьому оці, як і важко сказати, що там димчастий кварц. І я розумію, що взагалі мені доведеться використовувати техніку, де є реальний малюнок, і в цьому реальному малюнку в нас є ем, вставка, реальна вставка камінця. Ну, тобто там камінець, та, з нього, умовно кажучи, зроблений, е, там ще будуть, наприклад, там в трон диявола з певного мінералу зроблений, і прям треба робити от текстуру цього каменю, прям вставляти, мені здається, колажне фото і поверх нього малювати. Тобто такий дуже непростий насправді процес. Я досі, в мене є знайома офігенна художниця, але я не знаю, чи взагалі їй цікавий цей буде проект, і чи взагалі вона пристане на мої думки. Я в цьому плані насправді дуже така, ем, я сама прискіплива, але я із величезною повагою відношусь до роботи авторки або автора, е, митця, так, мицькині. Тому для мене ми маємо мати, знаєте, типу, загальну, тобто, ідею, загальну думку, як воно має виглядати. Ми маємо бути достатньо відкриті, що він або вона, що я до того, що доведеться внести зміни в оригінальний дизайн. Тому так. Ем, мені дуже подобається те, що буде різне, тобто буде різне зображення, тобто відображення мага і його, умовно кажучи, <laughs> його постать над річкою, що вона буде, вона буде різна. Тому що оця історія про те, що для мене ще така неочевидна історія мага про те, що вже проявлено, те, що ви вже подумали, вже проявлено. І я вам показую повішеного. Повішений набагато спокійніший, повішений має теж два аркани, він має апатит на грудях і має амоніт на третьому оці. Що я можу сказати про повішеного? Я не дуже задоволена самою, мені, ну, тобто концепт – це чоловік, який лежить в позі от повішеного е, на ліжку, і от в нього на третьому оці знаходиться амоніт, на грудях знаходиться е, апатит. Якщо що, ви знаєте, що я себе не лімітую спеціально, ну, тобто кількістю, тобто якщо ми перевернемо, я маю не лімітую в кількості камінців, я можу використовувати, тому що мені головне передати максимально чисту енергію аркану і, от, скажімо так, в дуже такій фіксуючій історії.
Амоніт, він взагалі це камінчик сновидінь. Е, амонітові оці такі також кільця, це от все камінчики сновидінь. Мінерали сновидінь. Мінерали такої ретракції або повернення до е, тих значень, які ви раніше надавали речам. Це повернення до якихось місць, це повернення до якихось думок. Оце все воно, це все воно. Апатит на грудях, апатит взагалі, оце, це втілення цього концепту великої води. Пам'ятаємо, що повішений в нас абсолют води, ну або Нептун за більш сучасними трактуваннями, хоча мені подобається більш абсолют води. І оця історія про колихання певними внутрішніми хвилями, як така собі імітація, як ембріон це почувається у лоні матері, от дуже історія про апатит, дуже історія про те, яким чином він заколихує. І я думала, що прекрасним, такою прекрасною метафорою взагалі для повішеного це буде сон. Тому що у сні в нас, по-перше, є момент цього заглиблення, є момент певної е, смерті, а вона починається в повішеному, і потім саме в тринадцятому аркані, аркані смерті, ми вже її прям побачимо. Вона, коли починає, тобто оцей момент такої, знаєте, маринації, я називаю соками власної душі, воно починається е, саме у вісні. І мені подумалось, що це буде офігенна така собі метафора, це буде офігенна історія за цим усе. Чому амоніт на третьому оці? Це от історія, я ж казала, повернення до себе, повернення до оцієї такої, повернення до своєї суті певної. І згадайте взагалі повішеного як певний троп, і хочу ще раз підкреслити, як певний троп а, того, яким чином ми з вами, тим чи іншим чином, а, яким чином ми з вами рухаємось, а, скажімо так, ми, перех... ми пережовуючи минуле, ми пережовуючи якісь такі так, події, які трапились у минулому, ми з вами обов'язково використовуємо, ну, от оцю таку тенденцію. Ми використовуємо і сон в тому числі. Колесо фортуни. В мене багато варіантів на колесо фортуни. Взагалі задумка колеса фортуни була наступна. От є темна фігура з капутом, в якій в руці, в одній, в одній руці маятник, в іншій руці фігури шахів, так, шахові фігури. І Вони, по-перше, вони всі сірі, вони не чорно-білі, а вони всі сірі. І лише коли ви торкаєтесь, рука цієї людини в капуті, або людини, або істоти в капуті торкається, то тільки тоді ви бачите проявлений колір, тобто білий або чорний. На жаль, тут виявили жовтий і червоний. Ще один момент, що треба давати кращі промпти для штучного інтелекту. Що ще? Дуже важливий момент в тому, що дошка, вона зроблена з різноманітного, тобто сама по собі дошка шахова, вона має бути зроблена з різноманітних, там аж чотири в мене мінерали, там і шугі, шунгіт, і кахалонг, і білий нефрит, і гіперстен. Як бачите, нічого з цього не видно. І я ще раз хочу сказати, що це той момент, коли треба стовідсотково, щоб була художниця, і потім прям аплікаційним а, чином а, високої якості зображення тих чи інших каменів, та просто їх текстури приближеної. От вони мають прям накладатися, а потім по ним таким чорним контуром промальовуватись. Хочу сказати вам, яка мені подобається найбільше з цих. Мені подобається особисто найбільше, це перша, яку я там зобразила, там, де в нас е, кінь золотий і е, просто оця е, червона пішка. Е, до речі, як цікаво українською називається. Ніколи не задумувалася, я не граю особливо в шахи. Ем, розумію концепт гри, але не граю. Чого мені хотілося таке саме зображення? Не буду пояснювати, чому поки такі камінці. Я думаю, що може я окремо відео це поясню. Єдине, що я хотіла зобразити, про те, що в нас взагалі ем, колесо фортуни виражає якісь ем, цикли, які ми з вами, ем, вони вже продумані насправді. Тобто в них є вже ці правила, <laughs> як в правила гри в шахах. Ем, але в нас є, крім того, що в нас ці правила в грі в шахах є, ви маєте певним чином ходити, ви до кінця не знаєте, за кого ви граєте. Через те я хотіла оцей момент, що невідомо, ви граєте за чорних або білих. Ем, хотіла цей момент дуже підкреслити. Крім того, оця історія про ем, маятник – це історія про прислухання, тому що маятник дуже сильно транслює нашу власну енергію. Це історія про прислухання до себе. Тому що, мовно кажучи, ми з вами можемо опиратись лише на себе, на свої певні такі от чесноти. Чому, нагадаю, що ну, я прихильниця того, що справедливість іде восьмою картою. І ось ця восьма карта, вона взагалі показує, що ем, Тобто справедливість або регуляція, як вона у, у Таро Тота. Взагалі ця е, карта, вона показує, що ми з вами е, маємо спиратися на власні якісь, е, на власне знання внутрішніх і зовнішніх законів Всесвіту, які працюють весь час, які працюють двадцять чотири на сім. От саме оцей момент я хотіла показати в цій карті. Ну і там через властивості певних камінців, е, ой, зараз проїде прям мотоцикл, який не має їздити без глушняка в нас. Ай, що можу сказати? Е, повертаюсь до того, що я вам хотіла сказати. І от історія про те, що там використовується чотири різних камінця, вони чотири мають надзвичайно різні функції, при тому, що і всіх категоризують просто в білі та чорні камінці. Але в них абсолютно різна функція, і, умовно кажучи, ставлячи шахи на якусь одну з цих е, платформ, тобто навіть, от я хотіла донести концепт, що біле не завжди однакове. Біла позиція на, шах, на, на дошці шаховій – це не однакова історія. Тобто вам не дасть варіант ставити на біле весь час однаковий, з однаковим результатом. І так само на чорний, що ви вважаєте, що ви отримали одну позицію, а ви зовсім отримали іншу. Це була така цікава історія. Більше про кожну карту я себе описую в своєму каналі в Телеграмі, який таки називається Tarot in Flux. Посилання, як завжди, залишаю в описі до цього відео. Бажаю вам просто шикарного, шикарного дня, гарно відсипатись і бути в безпеці, звичайно. Все, обіймаю вас і побачимось. Па-па!